Здороу, гайз! Поки Тор та Міч Хупер сконцентровані на своїх силових у становій тязі, інші атлети тренують ще один, як на мене, найцікавіший та найконкурентніший івент Арнольду – Big Jerk. Це буде вправа, по суті, ідентична до вправи Flinstone Lift, де Олексій Новіков досі тримає світовий рекорд. І на цьому тижні одразу двоє атлетів перевершили його досягнення на своїх тренуваннях. Спочатку 250 кг дуже емоційно у властивій йому манері осилив Еван Сінглтон. Він, власне, і тягне дуже добре, тому якщо не провалиться цього року на Тімбері, то цілком може залізти у призи на Арнольді. Ну і буквально вчора 251 кіло дуже легко пульнув Лукас Хаттон. Цей американець надзвичайно технічний і, знаєте, у мене навіть зараз зникають сумніви, що саме він виграє цю вправу, і також зникають сумніви щодо того, що він поставить новий світовий рекорд. Навіть попри схожі цифри 250 та 251 кіло, різниця в техніці Хаттона та Евана, я би сказав, колосальна. Та й запас у нього виглядає суттєвіший, тому думаю, що Сінглтон сфокусується саме на боротьбі із Хупером за другу сходинку у цьому івенті. Найкращий результат Мітча наразі 240 кг, але щось мені підказує, що до Арнольду він ще покаже якісь нормальні цифри. Хафтор Бьорнсон, у свою чергу, якось дуже сильно вдарився у тренування, тому тут він ризикує отримати надто серйозне відставання від лідируючих позицій. Його кращий результат тут наразі 210 кг. А ще є Том Стольтман, Бобі Томпсон, Трей Мітчелл. Вони всі потенційно піднімають більше, аніж Хафтор. Ну і наостанок ловіть теж 210 кг від Павла Кордіяки, але із грудей. На цьому все, друзі. Дякую за увагу. Обов'язково напишіть, чи буде знятий рекорд Новікова на цьому Арнольді. Ну і скоро почуємось.